Дорогенькі, вийшла ненадовго в прямий етер з Wellness Plus з другого аккаунта. І хочу відразу поділитися прямо те, зараз ви на мені бачите, масочка для волосся фіолетова і шампунь. Зараз пару слов ще про це скажу, але я хочу поділитися саме оцим унікальним тон, мультифункціональний тон Giordani. І він називається навіть бронзер Тінт. Впливає, звісно, він і ще там і гіалуронова кислота, і, ну, в общем-то, він іще й на шкіру обличчя впливає. Дуже класна штука. Знаєте, я думала, це чисто бронзатор, як рум'янчика намазать. Але спеціально зараз вийшла перший раз, була на конференції, зараз онлайн виступала як спікерка в клубі Паверлі. Це був Паверлі форум, вперше, там більше 25 спікерів. Якщо що, дивіться, у мене Tetiana.Mentor. І, до речі, там більше світла, в принципі, як я виглядаю, то там цей тон видно. Але я от вирішила з вами поділитися своїми відчуттями, прям, знаєте, відразу. Я, звісно, ризикувала, коли просто вперше його наносила на все обличчя. Я ще хочу при денному світлі це зробити, ну, але захотіла, знаєте, так, в моменті. По-перше, те, що я просто в захваті почну з шампуня із фіолетової маски. Для волосся це просто, дивіться, от у мене зараз своє вже волосся відростає, да, бачите, такий перехід, але настільки жовтизну прибирає, ви бачите, наскільки холодний подтон класний від шампуня, від маски. Вона така густа, надовго хвата. Зараз вони зі знижкою, я просто їх зараз іще дві в запас взяла на всяк випадок. Хай будуть. <laughs> Вот. Ну і шампунь ж така фіолетова. Настільки волосся таке, знаєте, м'яке, класне, просто живе, розумієте? І я з задоволенням прям чекаю, коли вже відросте мій колір волосся, ця платінова блондинка, як я раніше була, да, така сивина <clears throat> красива виходить. <clears throat> Я хочу сказати, що колір сивини, от при денному світлі ще зніму, і оцей перехід плавний, настільки воно так от реально красивий. У мене зараз їх уже знайомі заказують, коли дивляться на моє волосся, як воно відростає. Тому, кому потрібно, номера кажу, це маска 466 23 і 466 24 коди шампуні. У мене Wellness Plus в аккаунті, в шапці профілю є посилання на онлайн-каталог. Ви можете зайти там, передивитися, зараз іде знижка, і можете замовити І отримати ще 15% кешбеку. Ну, або ви можете приєднатись до моєї команди, до шведського бренду, да, де я вже, в принципі, з 98-го року користуюся цією продукцією, вона все більше і більше мене кожного року радує своїми новинками, і стати бізнес-партнером. Тому, ну, це зараз прямий етер не про це, але можливість у вас така є. Свого часу у мене була ступінь відкрита кваліфікація золотого директора, тому є чому навчити. Зараз про тон хочу сказати. Я навіть зараз протестую, покажу вам, але ви знаєте, от, я сподіваюся, видно, от таке відчуття молодої шкіри. Мені 55, нагадую, хто мене ще не знає. І прям воно настільки легке, як наче загар такий, засмага, да, получилася. Ніде не береться нічого, класно на шкіру обличчя впливає. Тут теж я наносила. І якось так реально мінус 5 років. Тобто я на себе дивилася в зумі, через Zoom йшла трансляція, там плюс слайди. Можете, до речі, потім ще доєднатись до клубу Powerly, до мене, <laughs> і передивитися запис мій. Але я хочу сказати, що я не очікувала такого результату. От прям візуально, якось воно все скрадує і настільки так красиво виглядає. Зараз я, як я вже сказала, потестую. А зараз я спробую повернути лампу, щоб більш так природньо було видно. Не знаю, видно чи ні. В общем, при денному світлі, я так думаю, в прямому етері з Tetiana.Mentor вийду в якийсь день і прям просто буду наносити макіяж. Як гадаєте, хочете, щоб я так зробила? Я не знаю, тільки в Instagram це робити, чи може з Ютубу зробити, наприклад, коли легкі понеділки. Як гадаєте, де краще такий в прямому етері прям нанести макіяж? Ну, скільки я його зазвичай там, ну, 10-15 хвилин, може, ну, поки тон цей розташуєш. Ну, в общем, цікаво в прямому етері спробувати все це понаносити, подивитись, як я цей макіяж роблю. А зараз, в принципі, давайте потестуємо. Я ще хочу взяти, там є такий бронзер, як пудра, такий, знаєте, природне сяйво, колись у нас хайлайтер такий був. До речі, це Giordani Gold серія преміум класу, да? Бачите, бачите, ну-ка, погано видно. А якщо я з кадра уйду? Да, ось видно. І аромат такий іде, іменно, він так і називається Essenza.
І аромат саме цієї парфюмірованої води. Так, давайте подивимося, який він. Зараз я нанесу. Ось, ти бачите, такий от. Але він без жовтого такого, без рижини, я би сказала. Тобто, здається, вроді, що він як рижий. Пензлик теж хочу взяти той, який йде, бо це у мене тут якийсь був, я ними наносила. А там такий дуже класний, широкий є пензлик. Так, і давайте зараз розтушуємо. Тобто, так. Сподіваюсь, вам видно, дуже переливається так от. І якщо ми його розтушовуємо, так, щоб вам було видно. От я його розтушовую тут зверху. Прям реально така легка засмага, але воно з таким переливом іде. Зараз я вам покажу. І немає ні рижини, нічого. От воно реально, як наче загорів, і таке красиве сяйво йде. Дивіться, як переливається. Сподіваюсь, вам видно. В общем, класний, м'якенький, приємний аромат. Його можна наносити і на тональну основу, але я замість сьогодні тональної нанесла його на все обличчя, на шию. Просто я не знала, де тут у мене плаття буде закінчуватись, то не ризикнула нижче. Але це можна, прям, знаєте, так от ефект такої засмаги, такого переливу, сяяння. Код, кому потрібно, 46931, як я вже сказала, в шапці профілю у мене є посилання на каталог, і ви можете там знайти. І там дуже класний широкий пензлик, от я уявляю, прям як, знаєте, так на півобличчя можна його наносити, як буде класно, зручно. І бронзери ще хочу. Скоріше всього, мабуть, я вийду в прямий етер, коли все це прийде разом, і я прям повністю вам покажу, як це я роблю. Ну і, звісно, тут я вже там уже румяна в шариках були, в кульках, да, теж Giordani Gold. Тут різні такі, в общем-то, штуки. Для брів мені зараз помада пудра подобається. Прям я для себе її відкрила, вона настільки природньо виглядає. В общем, дуже сподобалось, енергії маса, вже треба скоро відпочивати. А я прям вирішила це з вами поділитися. Хто, до речі, такими бронзаторами користується. І я хочу сказати, сьогодні я ще спробую його змити, бо кажуть, що такий легкий відтінок засмаги остається після того, як його змиєш. І дуже гладенька шкіра. От мені цікаво буде потім, скоріш всього, може в сторіс або ріл запишу свої відчуття після того, як я зараз все це косметику зніму. Ну, але, да, все-таки, а ну-ка зараз я спробую лампу так. Сяйво є сяйво.
Сподіваюсь, вам видно. Ну, в общем, окремо треба рілс записати. Прямий етер, звісно, класно. Але добре, я вас відпускаю. <laughs> Ага, Лінчик, привіт-привіт. І якщо хочете щось замовляти, нагадую, каталог в шапці профілю Wellness Plus, або пишіть мені в особисте в будь-якому із двох аккаунтів, де ви дивитесь цей прямий запис прямого етеру, чи Tetiana.Mentor, чи Wellness Plus, чи може ви взагалі на Ютубі запис дивитесь цього коротенького прямого етеру, то тоді там в описі під відео є всі посилання, контакти, пишіть мені, і я вас проконсультую, все підберу. Так, ну все, тоді прощаємося на сьогодні. Гарного вечора і на добраніч, дорогенькі. Якщо є які питання, як я вже сказала, 27 років я зі шведським брендом, то пишіть мені під любим відео, там, етером, записом, рілсом. Я з задоволенням розкажу вам про любий продукт. Все. На добраніч.